Понад 40 українських закладів вищої освіти нині працюють поза межами своїх рідних міст через тимчасову окупацію території. У 2024-2025 роках Міжнародний фонд досліджень освітньої політики провів моніторинг стану 35 таких університетів. Серед них Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Під час зустрічі викладачів та студентів цього закладу з представниками моніторингової групи відбувся обмін думками щодо розвитку вищої освіти. У висновках досліджень зазначено, 75% переміщених закладів вищої освіти не змогли адаптувати свою діяльність до викликів сучасності. Водночас Луганський національний університет імені Тараса Шевченка став яскравим винятком.
Стосовно Луганського національного університету імені Шевченка можна зробити сміливо висновок, що цей заклад, який належить до цієї першої групи закладів, які пережили удар, навіть кілька ударів, які виявились спроможними в цих умовах доволі динамічно розвиватися і які, на мій погляд, мають серйозні перспективи як в тих місцях, де вони знаходяться нині, так і при появі можливостей повернення вони будуть в лідерах при поверненні.
Дослідники говорять, успіх інтеграції залежить насамперед від ефективної роботи керівництва та згуртованості колективу.
У нас проблем набагато більше, ніж в тих закладах, які просто існують завжди в сталому режимі на своїх територіях, на своїх площах, в своїх аудиторіях. У нас набагато більше проблем, і за вирішенням цього потоку проблем дуже часто не вистачає, знаєте, погляду збоку. А що ми представляємо себе з погляду інших експертів, зовнішніх експертів? Яке місце університет зараз займає серед інших закладів переміщених, а може серед інших закладів вищої освіти в національному масштабі? От саме такі дослідження і допомагають відповісти на ці питання.
У дослідженні також містяться рекомендації щодо вдосконалення навчального процесу та позиціонування релокованих університетів на ринку освітніх послуг.